Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Ми продовжуємо тему попереднього уроку віднімання виду від 17 відняти 7, від 17 відняти 10 та знаходження значень виразів. Дзвонить дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. І почнемо ми наш урок з підготовчих вправ, а саме визначимо пропущені числа у цьому намисті. Знайдіть намистинки з номерами 13, 15, 17. Ну, спочатку визначимо, які пропущено. А тепер знайдемо ці намистинки. 13, ось вона намистинка, 15 та 17. Повторимо склад чисел 7 та 10. Знову бешкетник спостерігатиме, пропонує заселити будиночки. Отже, число 7 можна скласти з двох чисел 4 та ще, а число 7 із двох чисел 5 і ще 1 плюс 4 плюс. А тепер найголовніший будиночок. Склад числа 10 треба пам'ятати, знати на пам'ять. Отже, 10 – це 6 та 7 і ще 5 і 5, 2 та ще і 1 та. Наступне завдання. Будемо з вами зараз складати числа. Повторимо десятковий склад. Отже, 1 десяток та 0 одиниць число 10. 1 десяток та 3 одиниці число 13. А 1 десяток та 1 одиниця – 11. 1 десяток і 8 одиниць Один десяток і 5 одиниць. Продовжуємо. 0 десятків та 5 одиниць. 5. Один десяток і 9 одиниць. Один десяток та 4 одиниці. Один десяток і 7 одиниць. 0 десятків та 3 одиниці. Молодці! Зараз будемо готуватись до усних опитувань. Назвіть числа від 10 до 20. А тепер від 20 до 10. Починаємо разом. 20, 19, 18, 17, 16. Продовжіть. Назвіть найбільше, а потім найменше двозначне, це значить двоцифрове число. Найбільше, я вам казала, 99, а найменше – це 10. Яке число попереднє числу 11? Передує 10, а 14 – 13, а 20 – 19. Яке число наступне за числом 13, за ним 14, 17, а потім 18, 19, наступне 20. Назвіть сусідів чисел 12 попереду та позаду, 11 та 13, а 15, 14 і 16. 16 число, його сусіди 15 та 17. Назвіть число, у якому один десяток і 8 одиниць. 18, а один десяток і 4 одиниці 14. Отже, сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вміння застосовувати знання десяткового складу при відніманні чисел. Розв'язуватимемо задачі на різницеве порівняння, будемо креслити відрізок заданої довжини, а також удосконалюватимемо навички усної лічби та вміння порівнювати вираз та число. Знайоме вже вам завдання. Працюємо з таблицею. Зменш на 10 кожне число в таблиці. Дивіться, беремо число 11. Це 1 десяток та 1 одиниця. 10 і 1. Відняти 10 залишиться 1. Число 15 – це 10 та 5. Віднімаємо 10, залишилось 5. Число 19 – це 10 плюс 9. Прибрали 10, залишилось 9. Далі продовжіть самостійно. Перевіряємо. Ну а зараз розкажемо наш віршик. Щоб перевірити, рівно ви сидите, правильно. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. Починаємо працювати у додатковому зошиті. Завдання таке. Побудуй відрізок завдовжки 1 дециметр. Пригадуємо, дітки, цього тижня ми вивчали з вами нову одиницю вимірювання довжини – дециметр. Дециметр – це 10 сантиметрів. Щоб накреслити відрізок завдовжки 1 дециметр, треба прикласти лінієчку до крапочки початку відрізка, поставити наступну крапочку на відмітці 10 і поєднати ці дві крапочки. Ось і вийшов відрізок завдовжки 1 дециметр. Ну а зараз готуємось до математичного диктанту. Адже професор математики вже чекає на вас. На початку рядочку записуємо дві букви. Велику букву М, крапка, маленьку букву Д, крапка. Слухаємо уважно.
Запишіть суму чисел 10 і 3. Запишіть різницю чисел 10 і 3. Наскільки 14 більше від 13? Подивіться на лінієчку. Скільки кроків треба зробити від 14 до 13? Наскільки 6 менше 8? Скільки кроків від 6 до 8? Збільшіть 14 на 1. Зменшіть 10 на 5. Перший доданок 2, другий доданок 7. Що треба знайти? Суму правильно. Зменшуване 9, від'ємник 6. Обчисліть різницю. Далі треба подумати, до якого числа слід додати 3, щоб отримати 8. І останнє. Яке число знаходиться між числами 13 та 15? Перевіряємо. 13, 7, 1, 2, 15, 5, 9, 3, 5, 14. Впевнений бешкетник, що у вас усе правильно. Ну, а зараз пригадуємо число 14. Як утворюється число 14 з попереднього числа? Треба до попереднього додати 1, а з наступного від наступного відняти 1. Тож назвіть сусідів числа 14. Це 13 та 15. Що означає цифра 1 у записі числа 14? Кількість десятків. А що означає цифра 4? Кількість одиниць. Зараз будемо складати та розв'язувати вирази за схемами. Готові? Починаємо. Перша схема.
Оскільки вели стрілочки до числа 14, щоб його отримати, треба було до 10 додати 4. Тепер від 14 віднімаємо 1 і буде 13. Розглянемо другу схему. Яке число треба відняти від 14, щоб отримати 10? Яке сюди слід число записати? 4. Тепер до 10 додати 6 – 16. А зараз виміряємо довжину кожного відрізка та запишемо її у зошити у дециметрах та у сантиметрах. Отже, дивимося. Перший відрізочок від 0 до 11. Скільки це сантиметрів? 11. Записуємо. 11 сантиметрів дорівнює. Скільки ж це дециметрів? 1 дециметр та 1 сантиметр. Другий відрізок завдовжки аж до позначки 12. Значить, довжина його 12 сантиметрів, а це 1 дециметр та 2 сантиметри. Наступне завдання на порівняння виразу і числа. Я вам лише нагадаю, щоб порівняти вираз та число, треба спочатку знайти значення виразу. До 10 додати 4 – це буде 14, так, а 14 більше, ніж 13. Ставимо знак більше. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте порівняння ще трьох виразів, а потім перевірте. А зараз переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Треба заповнити клітиночки за зразком. Погляньте. Десятки, одиниці, число. Один десяток, беремо перший рядочок, та 7 одиниць – це число 17. А якщо один десяток та дві одиниці – 12 записуємо. А один десяток та 9 одиниць – записуємо, скільки це буде. Один десяток та 6 одиниць Теж записуємо. Наступне завдання зворотнє до попереднього. Є число, наприклад, 14, треба його розкласти на десятки та одиниці. Число 14 містить 1 десяток та 4 одиниці. А число 18 – 1 десяток та 8 одиниць. А число 15 – 1 десяток та не знаю скільки одиниць. Число 13 – 1 десяток та і ще скількись одиниць. Допишіть. А тепер зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. Так, давайте потримо ручки спочатку, з одного боку, з другого боку. А тепер зробимо такий вигляд, як наче ми їх миємо. І зробимо 5-6 разів у різні боки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступне завдання в зошиті. Завдання 2. Склади та обчисли вирази на віднімання. Від 12 відняти 10. Думаємо. 12 – це 10 та 2, 1 десяток та 2 одиниці. Якщо ми віднімемо десяток, залишиться 2 одиниці. А якщо від 12 ми віднімемо 2 одиниці, то залишиться десяток або число 10. Поставте відео на паузу та продовжіть самостійно. Ну, а зараз переходимо до задачі. Завдання таке: склади та розв'яжи задачу. Дізнайся, наскільки одиниць одна, наскільки одна цукерка довша за іншу. Перша цукерка, ось вона в умові, 1 дециметр. Пам'ятаєте, скільки це сантиметрів? А друга цукерка 3 сантиметри довжиною. Оця кругла стрілочка говорить про те, що нам треба порівняти два числа. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Ви скажете, а як же ж від одного можна відняти 3? Порівнювати можна лише числа з однаковою мірою, тобто однакові або дециметри, або сантиметри. В цьому випадку треба перевести дециметри у сантиметри. Скільки це буде? 10, правильно. Отже, від 10 відняти 3 дорівнює Та дописати відповідь. Перша цукерка на, записати число, сантиметрів довша, ніж друга. Наступне завдання. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин цукерок із попередньої задачі. Запиши відповідний вираз. Сума довжин, дітки. Треба, щоб знайти суму, треба додати. Перша цукерка завдовжки, ми вже з'ясували, 10 см, а друга 3. Знаходимо суму і записуємо тут. До 10 додати 3 дорівнює і креслимо відрізок такої довжини. Далі на вас чекає інтерактивне завдання, виконати яке ви можете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Завдання дуже цікаве, треба допомогти мишкам знайти правильну відповідь. А зараз вправа незакінчене речення. Продовжіть, будь ласка. На уроці я дізнався, мене найбільш зацікавило, було складно, що саме? Ну і розпочнемо разом. Фізкульт-хвилинку, ви продовжите її самостійно, оскільки у нас обмаль часу. Гарна музика, так? Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.